Вітаємо вас. Ми раді представити вашій увазі відео, у якому буде пояснено, як підключити квадрокоптер Explorer Mini до додатку Zero Експлор на вашому мобільному пристрої. Перш за все, переконайтеся, що у вас встановлено останню версію додатку Zero Експлор, яку можна знайти в магазині додатків через ваш мобільний пристрій. У налаштуваннях мобільного пристрою. Увімкніть Wi-Fi та оберіть мережу із назвою Explorer Mini зі списку мереж якщо необхідно, введіть пароль за замовчуванням. Це великі літери X, I, R, O та цифри 1, 2, 3, 4. Експлорер міні та ваш мобільний пристрій з'єднано. Зайдіть у додаток Zero Explorer. Якщо з'єднання відбулося правильно, то у додатку з'явиться зображення Експлорер Міні. Кнопка у лівому нижньому куті екрану відповідає за відображення керування польотом Експлорер Міні. Для відображення секції додатку для керування польотом натисніть кнопку Explorer Mini. Тут можна запустити та контролювати Explorer Mini. У додатку ви можете бачити різноманітні кнопки керування. Тепер додаток під'єднано до камери Explorer Mini, та зображення транслюється на екран мобільного пристрою. Якщо зображення не транслюється, та камера залишається непід'єднаною, перевірте, чи коректно з'єднано мобільний пристрій з Wi-Fi Explorer Mini на на сторінках підтримки сайту зіродрон.ком ви зможете знайти більше наших навчальних відео: актуальні відповіді на часті питання та інформацію щодо підтримки. Будемо раді відповісти на ваші питання. Дякуємо, що обрали Zero.